Можна питання? А на даний час є якась програма по камерам відеоспостереження? По Броварам, там, району?
Дивіться, дана програма, я не знаю, чи існує програма, але дане питання розглядалося в обласній раді.
Хорошо.
І ми подали свої пропозиції. Було щось вибрано місто Борисполь і місто Бровари по проведенню програми відеофіксації максимально.
А я забирала, да, клиента.
Ми подали свою пропозицію, якщо я не помиляюся, чи 140, чи 145 відеокамер з їх місцерозташуванням, з секторами, які вони перекривають, на обласний апарат, який подав це в обласну раду, на якому воно на даний час рівні, поки я не готовий доповісти, але такий
Хорошо, спасибо.
Але планується.
процес іде. Да. І якщо ця, наскільки я знаю, там іде програма десь під егідою чи Канади, чи Штатів. І якщо зроблять те, що нам обіцяють, то в принципі відеокамери там будуть доволі добре і буде працювати це. Ну, допомога буде, повірте, я вже говорив, так само ми в мерії спілкувалися, це не тільки для поліції. А ті самі паралельні монітори, вони можуть бути виведені і в дорожніх службах, і в МЧС, які так само можуть бачити снігові затори на дорогах для дорожніх служб, для МЧС аналогічно десь якісь ситуації. Зрозуміло, реєстратор буде в одному місці, але монітори можуть бути в різних місцях, і це буде допомога різних і комунальним службам, і службам, які займаються правопорядком.
Ну, Калита забезпечена камерами вже.
Тільки писати би їх кудись.
Ну, це вже ваша робота далі. Але 8 камер на Калиті стоїть.
Давайте ми з вами окремо поспілкуємося по цих камерах.
Ще питання, а з цією схемою розташування камер, це відкрита схема? З нею можна ознайомитися, де планується встановити ці камери? Чи це закрита?
Я не думаю, чого вона буде закрита. Це ж не скриті камери будуть встановлені, це камери, які будуть встановлені відкрито.
Так, а можна з нею ознайомитись якось чи?
Я думаю, що так. Десь, буквально, щоб не затягти, можете зі мною в телефонному режимі. Є карта, ми покажемо. Це не.